Добрий день, мої любі учні! Вітаю вас на уроці літературного читання. Тема уроку Олена Герасимова «Еллісів та еллісівці. Українці в Норвегії». Уривок з книжки. Я вам рада, любі діти, і вітаю щиро вас і запрошую ласкаво на урок читання в клас. Подивіться, діти, будь ласка, на ці ілюстрації. Чи сподобались вам краєвиди? Чому? Чи знаєте ви країну, в якій такі краєвиди? Це Норвегія, це дуже гарна північна країна, хоча й достатньо холодна. Природа тут надзвичайна і через географічне положення Норвегії просто унікальна. Столиця країни – місто Осло. Розгляньте карту, знайдіть та покажіть розташування Норвегії. Ось перед вами, діти, Норвегія. І ось місто Осло, столиця Норвегії. Які країни є найближчими сусідами? Швеція, Фінляндія і Данія. Ми не дарма розпочали наш урок з ознайомлення із чудовою країною Норвегією, бо сьогодні на уроці ви прочитаєте уривок із книжки Олени Герасимової «Еллісів та еллісівці. Українці в Норвегії». У цій пізнавальній історії розповідається про українську школярку Софійку. Під час подорожі норвезьким містом Осло головна героїня дізнається про королеву родом із Києва. До речі, історія самої книжки теж незвичайна. Її створила наша сучасниця, студентка Київського національного університету імені Тараса Шевченка Олена Герасимова. Вона пізнає видавничу справу і мріє про те, щоб створювати захопливі дитячі книжки і підручники. Знайомтесь, Олена Герасимова, молода письменниця України, студентка Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
Несподіване знайомство. Олена Герасимова. На тлі пишного палацу Софійка позувала, наче королева. Очі розбігалися, до вух заскакували уривки фраз різними мовами. Уява щедро малювала картини самого серця палацу.
Софія ненароком наштовхнулася на дівчинку. «Unnskyld meg», – вибачилася Софійка. «Det går bra, alt i orden». Усе гаразд, заспокоїла дівчинка. Її довгі косички кольору полум'я були акуратно перехоплені стрічечками, жовтою і блакитною. Ти ба, як наш прапор, майнуло в Софійчиній голові. За мить погляд зупинився на ляльці, яку тримала руда дівчинка. Лялька була вельми незвичною, схожа на оберіг. На ній була сукня, яку Софія десь бачила. Згадала на сторінках підручників, де розповідали про князів Київської Русі. «Ти українка?» – здивовано запитала Софійка. «Так, я українка, норвезька українка. І норвежка, й українка». Така відповідь збила Софійку з пантелику. Однак норвежка і українка швидко підхопила ініціативу розмови. «Я Богданка, будьмо знайомі». «Софія», – простягла свою руку дівчинка у відповідь. Софійці кортіло розпитати Богданку про все-все негайно. Та нічого особливого в мені нема, дещо зніяковіла Богданка від такої несподівано великої уваги. Звичайна собі дівчинка, я народилася в Осло, мій тато норвежець, а мама українка. То ти й не жила в Україні? Ні, ще не жила, тільки в гості до бабусі й дідуся їздила. Це мама тебе навчила розмовляти українською? Поцікавилася Софійка. Мама, а бабуся співати. А ще я ходжу до української школи, гордо сказала Богданка і відкинула свої косички. Тут є українська школа? А вже ж! Але до школи ми ходимо не щодня, а в суботу. Це школа вихідного дня. А знаєш, як називається моя українська школа? Примружила блакитні очі Богданка і, не дочекавшись відповіді, підняла над головою свою ляльку. Моя школа називається... Ось, як її, Елісів. Софійка взяла в руки лялечку й уважно роздивлялася. Схожа на принцесу, чарівна, такі не продаються у крамницях. Ти майже вгадала, загадково усміхнулася Софійчина нова подружка. Це королева Елісів, дружина короля Норвегії, Геральда Суворого й дочка київського князя Ярослава Мудрого, відповіла Богданка. Цю ляльку зробила наша вчителька з української школи, пані Ніна. Пані Ніна – лялькарка-чарівниця.
Донька Ярослава Мудрого була королевою Норвегії? Запитала Софійка. Вона бачила зображення дочок князя Ярослава в Софіївському соборі в Києві, але особливо про їхнє життя не знала. Так, а потім і Данії. Вибач, мушу бігти, батьки кличуть. Запрошую тебе до нашої школи. Там я більше розповім. Софійка була вражена. Голова повнилася загадками. Дочка Ярослава Мудрого, королева Норвегії, школа Елісів. Негайно треба все з'ясувати. Раптом до неї звернулись. Енте дуке. Дівчино, лялька, сказав якийсь чоловік і показав на траву. Та це ж Богданчина, збагнула Софійка. Тато, мамо, це Елісів, донька Ярослава Мудрого і королева Норвегії. Уявляєте? Це мені Богданка розповіла. Вона тут живе. Але її мама українка. Так Софія не вгавала аж до трамвайної зупинки.
Прочитайте слова, правильно ставте наголос. Читаємо разом, діти. Позувала, заскакували, ненароком, наштовхнулася, перехоплені, вельми, норвезька, зніяковіла, Осло, примружила, Елісів, крамниця, Норвегія, не вгавала. Назвіть орфограми, які є в словах. Ненаголошений голосний, велика буква, префікс з, не з дієсловом пишеться окремо. Знайдіть дієслова. Називаємо їх, діти. Позувала, заскакували, наштовхнулася, зніяковіла, примружила, не вгавала. Іменники: Осло, Елісів, крамниця, Норвегія. Молодчинки. Прочитайте текст мовчки для того, щоб дати відповіді на запитання за змістом прочитаного тексту.
Відповідаємо на запитання за змістом прочитаного. Чим зацікавила тебе прочитана історія? Дізнайся або подивися на карті, чи далеко від України Норвегія. Як могла туди дістатися Елісів 1000 років тому, що, на твою думку, могла привезти із собою до Норвегії руська князівна? Скільки синів і дочок мав Ярослав Мудрий? Досліди, яка їхня доля. Поміркуй, навіщо українці за кордоном створюють українські школи? Чому ці школи працюють на вихідні? Якою ти уявляєш королеву Елісів? Намалюй або опиши. Придумай продовження історії про українську школярку і норвезьку королеву. Використай різні джерела інформації та обов'язково свою фантазію. Роздивіться сторінки незвичайної книжки. Чи подобається тобі таке оформлення? Аргументуй свою думку. Підведемо підсумок нашого уроку. Що на уроці дізналися нового? Чи хотілося б вам відвідати норвезьку школу, а українську школу в Норвегії? Чому? Що ви очікуєте побачити в ній? Домашнє завдання. За підручником на сторінці 56-59 прочитати твір, скласти план і підготуватися до стислого переказу. Рефлексія. Вправа навіщо? Продовжіть речення. Навіщо нам цей урок? Навіщо ми зустрічаємо в творі таких героїв? Навіщо автор розповідає нам про ці події? Навіщо порушує таку тему? Дякую вам, діти, за роботу на уроці. Ви молодчинки. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!